Ми запрошуємо на цю сцену команду КВН "Джокер", місто Львів. Ваші аплодисменти.
Добрий вечір, вас вітає команда КВН "Джокер", місто Львів.
Чуєте? А ви мого пива не бачили?
Юра, яке пиво? В нас Галицька ліга.
А в мене сушняк.
Юра, що за слова? Ми команда з чистим гумором.
А як ти хочеш, щоб я сказав? У мене в роті недостатня кількість вологи, спричинена надмірним вживанням метилу напередодні. Так?
І це наш капітан.
Юра, ми тут подумали, і я вирішив.
Молодець! Красавчик! На тобі гроші, <laughs> ларьок через дорогу. Світле. Команда КВН "Джокер". Хочете світлого гумору? Ми збігаємо.
Чи виграємо, чи ні, немає значення. У нас продавець хот-догів на побаченні.
Кохана, може, хот-дог?
Так. Ой, ти знаєш, я не люблю хот-догів.
А які хот-доги ти не любиш? Пробувала з мисливською ковбаскою, з м'якенькою французькою булочкою, з освіжаючою капустою "Синя королева", дрібно посіченою корейською морквою, з вишуканим італійським соусом капаччо, Гватемала Клауд хот-дог, родинна ковбаска.
Коханий, а ти віриш в Бога?
Ні, я в Бога не вірю.
А в якого Бога ти не віриш? Пробував Єгових? Доню, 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 що таке? Чому ти плачеш?
Мам, у мене у тесті на вагітність три полоски.
Що таке? Три? Це ж неможливо.
Адідас, неможливе? Можливо.
Я живу на Левандовці. Творча я натура. Отака от замутила я мініатюру.
О, папа, пацанчик, є які-то філки?
Ні, немає грошей.
А если найду?
У мене 20 гривень, але то ж мамині.
Давай сюда. 20 гривень, я знаю твою маму.
Іди сюди! Сюди йди! Наш телефон.
Нещодавно кафе «Мазох» перейменували в кафе імені Андрія Сада Мазового. І тепер замість пропозиції покарати або відшмагати, вам запропонують покласти бруківку на Городоцькій.
Намалюю на стіні чорний я квадрат. А у нас мініатюра, сценарист неадекват.
І тут, коротше, вони стріляють, так все валиться, прилітає та тарілка, така пів-пів-пів-пів-пів. Ростуть ялинки, захід сонця, він бере її за руку, вони падають, встають, падають, встають, падають, встають. І хеппі-енд.
Що, точно никаких подвохов, да? Добрий вечір, шановні українці.
Хлопчик, що печиво Орео їв, на цю рекламу міцно присів. Всюди вставляє з реклами слова. В татка від нього болить голова.
Тату, а хочеш, я навчу тебе, як правильно з'єднувати контакти? Покрути, лизни.
Я так розумію, в молоко вже не булькати.
Теоланос, Таврія, Мопед Карпати. Дивіться на DVD. Трансформери. Занепад. А зараз уявіть собі, що фільм «Сутінки» знімали в Україні.
Сидить Едвард, кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього худа Белла сидить на ослоні і крізь сльози ледве-ледве промовляє.
Чого зажурився ти, голубе?
Як же не журитися мені, голубко? Мов перепілка, що у полі від коси, попід крилом діток своїх хова, так само я від тебе тайну приховав про себе.
Знаю я таємницю твою, оленю мій рогатий. Повидав ти себе, не їси ти сала з часником. Осику мамину не любиш, що у дворі кілками зацвіла і кров українську п'єш.
А-а-а! Скажи це, Белло, хто я, ну ж бо!
Москаль ти, Едварде! Москаль!
Ребята, харе, отработали лаве. Все, ребята.
І закінчити наш виступ ми б хотіли словами з української народної пісні Барбара Стрейзанд.
Ваші аплодисменти. Команда КВН «Джокер», місто Львів.